Просторе фоє Палацу культури «Прометей» заледве вміщало ювілярів, ветеранів і нинішніх працівників лікарні, а ще почесних гостей, які приїхали з подарунками і щирими побажаннями. Серед них і колишній очільник лікарні, а нині директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Мирон Матейко.
Ну, лікарня була завжди, колись була відомча, вона краще фінансувалась, коли передали на бюджет. О, ну, як фінансується, як всі лікарні, але із можливостями, потужністю, з економічним складовою, який є сьогодні Бурштин, вона має на життя, вона розвивається, покращується матеріально-технічна база.
Лікарня дійсно, незважаючи на усі фінансові негаразди, оновлюється, розвивається, жоден рік не минає без ремонтів та реставрацій, зростає професіоналізм медпрацівників, відділення поповнюється сучасним медичним обладнанням, а про чуйність та доброзичливість лікарів свідчать відгуки пацієнтів.
Вони кожен раз от вночі приходять, заглядають, як то людині, чи їй добре, чи цього. От, по декілька разів на ніч.
В Бурштинському роддомі я вже народила другу дівчинку, задоволена лікарами, медсестрами, всіма, дуже гарне ставлення.
До речі, за усі ці роки в пологовому відділенні міської лікарні народилося вісімнадцять з половиною тисяч дітей. Це майже кількість нинішнього населення Бурштина. Тож для громади міста і насамперед для міської влади лікарня – предмет особливої гордості і турботи.
Влада міста від всіх громадян сьогодні бажає цьому колективу бути відданим своїй професії, любити людей і в цей непростий для всіх наш час медицини відповідально і далі відноситися до свого фаху, до свого покликання.
Пишається колективом головний лікар Сергій Сопільняк. Радіє зустрічі з усіма, хто творив історію лікарні, хто творить її нинішню славу.
Хочу привітати ветеранів своїх, які ми тут зібрали, щоб вони відмітити їх, згадати про них, тому що вони зробили велике діло, вони цю лікарню створили, ну а наше діло підтримати. І тими, які зараз працюють, молоддю, яка, яким продовжувати їхню справу і нашу справу, тому що у них, надіюсь, велике майбутнє.
Про велике майбутнє, фундамент якого закладали ветерани і усі працівники лікарні, багато говорили зі сцени. Згадували історію закладу, вручали нагороди, урочисто вшановували колишніх працівників лікарні, для яких у кожного знайшлися добрі і щирі слова, гучно аплодували усім, хто прийшов привітати ювілярів зі святом, раділи пісням і музичним композиціям і, звичайно, приймали квіти. Квітів було дуже багато, вручали їх усім, і це була, мабуть, найбільш зворушлива мить святкового дійства, яка залишила приємні спогади і незабутні враження.